Вітання глядачам та слухачам каналу Диванна філософія. Сьогодні ми поговоримо про загадкову російську душу. Найпростішу версію розгадки російської душі запропонував український письменник Дмитро Корчинський. Подивитись клінічний опис білої гарячки. На жаль, там все значно складніше і за один раз її не розгадати. Тож додивіться це відео до кінця.
І ви отримаєте частину розгадки.
Поширення обговорюваної зарази значно ширше, ніж ареал перебування заболотних племен Чудь, Меря, Ерзя, Удмурти тощо. Російська душа поширюється туди ж, куди й російська мова. Ви можете не думати, що Чудь, Меря, Ерзя – це один народ з забайкальцями. А вони переконані, що всі є чистокровними росіянами. Втім, росіянин більший стосунок має до проливання крові, ніж до її чистоти. Такі дрібні генетичні нюанси, як належність забайкальців до монголоїдної раси, зовсім не впливають на їхню російську так звану чистокровність. Сьогодні розглянемо українських росіян, які хочуть, щоб їх називали українцями. А ми з вами хочемо, щоб вони стали українцями. Для того, щоб вони нарешті стали тим, ким вони хочуть, щоб їх називали, їм треба почастіше нагадувати, що в них нічого не вийшло, щоб не розслаблялись і рухались в правильному напрямку.
А не застрягли в своїх ілюзіях.
Згодом ви побачите, що буття росіянином – це таки клініка. Тому визнання себе росіянином – це перший крок до зцілення. Українські росіяни божаться, що не є росіянами. Вигадують тисячу і одну ознаку, яка об'єднує українців і відрізняє їх від росіян. Головне, щоб це була не мова. Розповідають, для прикладу, що українці від росіян відрізняє передусім дух. Український росіянин хоче сказати, що в нього якийсь особливий потужний український дух, що тіло рве до бою, який вивертає гори та викопує моря, а от покласти великого моржового на великий могучий його вже якось не вистачає.
Це так загадково.
Ще більш загадковим є переконання українського росіянина в тому, що справжнім, або ж, як вони кажуть, нормальним українцем є тільки носій російської мови. Носіїв української мови вони часто обзивають нехорошими словами на літеру «хо».
Або вишиватою.
Націоналістами і бандерівцями вже не називають, бо це трендові слова, якими вони почали величати самих себе. Серед відмінностей, які, на їх думку, відрізняють українців від росіян, не сильно спішать згадати те, що росіяни значно агресивніші за українців.
Будь-який психолог вам скаже, що агресія – це ознака якогось розладу.
Кожен легко може провести в соціальній мережі експеримент.
Десь в коментарях попросити українця перейти на російську. І так само попросити українського росіянина перейти на українську. Незгодний з вами українець максимум, що зробить, висловить, ким ви є на його думку, і порекомендує пройти маршрутом відомого корабля. В дев'ятьох випадках з десяти від українського росіянина ви отримаєте явні або замасковані під питання на зразок
Почему не на передке?
погрози фізичною розправою. Як бачите, між національними темпераментами українців та росіян є суттєва відмінність. Для українця мова має значення, але не аж таке, щоб бажати шкоди чиємусь здоров'ю. Росіянин же стверджує, що мова для нього не має ніякого значення, а на практиці показує гіпертрофовану агресію як для мовного ґрунту. Тобто український росіянин такий же брехун, як і класичний російський. Порівняйте Шевченкове. Слова то вітер, більш нічого. З діями українського росіянина, який здійснив атентат проти Ірини Фаріон, за одне речення. Я не можу назвати їх українцями. Якщо вони не розмовляють українською мовою, нехай себе називають русскими. В оригіналі сказане один раз і тисячократно повторене каналами шаблофону. В голові українського росіянина вжилося одразу дві священні корови.
За які він ладен знищити незгодних.
Бажання залишатись росіянином і розмовляти російською навіть з українцями, живучи в Україні, та бажання, щоб його називали українцем абсолютно всі. Бачите, ну він ідентифікує себе українцем. Квадробер теж ідентифікує себе котом, а сам не хоче закопати свого кавалика і начисто вилизатись, як всі нормальні коти. Відмовляючись від української мови, український росіянин також відмовляється від українських прислів'їв та приказок, відмовляється від українських народних пісень, від всього українського фольклору.
Натомість вони живуть загадками російської культури, зокрема, про два стільця, п'ятьох пацанів та виделку в оці.
Для етнографа нема в ньому нічого українського, з нього такий же українець, як з квадробера кіт. Українці звинувачують росіян в гоніннях на українську мову. Емський акт, Валуївський циркуляр, знищення бандуристів під Харковом, голодомори, репресії, примусова русифікація міст. Комусь може здатись смішним, але і росіяни звинувачують українців в знищенні російської мови.
Росія в цьому звинувачує всі Балтійські республіки, ніби в результаті їх дій російська мова зникне з самої Росії.
Слідом за верещанням російських зомбоканалів наші росіяни теж влаштовували, і неоднократно, вереск про так звані утиски російської мови. І от в чому ті утиски полягали.
В дві тисячі п'ятому році постмайданівська ліберальна влада почала злегка проводити контрлінгвоцидну політику. Ввела тридцятивідсоткову квоту для українських пісень на радіо. Це зруйнувало неформальну заборону на українську пісню, яка виникла в результаті того, що Кремль скупив практично весь український етер під російські радіостанції.
В країні з хоч якимись ознаками хребта не квоту вводили б на свою мову, а повністю почистили б етер та й по всьому.
Ті, що зараз іменують себе російськомовними українцями, почали збирати цілі мітинги, де ходили з ротами, заклеєними синьою і жовтою ізоляційними стрічками. Якої ж такої шкоди їм могли завдати тих нещасних тридцять відсотків вітчизняної музики? Росіян разом з їхніми нафтотугриками позбавили можливості задушити ту частину української естради, яка відмовилась лягати під них. А вони заверещали про знищення їх мови.
Як завжди, спостерігаємо давню російську традицію першими кричати «Держи вора»,
Пройшло півтора десятка років від розвалу совка, а українські росіяни ще продовжували бути переконаними, ніби українські міста – це російські гетто, де мусять панувати виключно російські порядки.
які виключали право українців спілкуватися українською мовою навіть між собою.
Найбільше їх бісив процес урбанізації, коли люди переїжджали з сіл в міста. Якби туди понаїжджали селюки з Росії і обпісяли всі ліфти, русскоговорящі були б не такі злі, як коли поприїжджали люди з українських сіл, і частина з них забила переходити на російську мову. Склалася парадоксальна ситуація. Російськомовний приблуда з Керди-Бердистану
Який такий голодний, що коли виходить по хліб, обов'язково прихоплює з собою ножа,
для російськомовного жителя українського міста був своєю людиною, а українець з передмістя – понаїх.
який слухатиме україномовний контент, проти якого сучасні так звані російськомовні українці тоді здіймали шалений галас.
Приперся з Закавказьких гір та Каспійських морів – не понаїх. Приїхав місцевою маршруткою – понаїх.
Глядіть, не переплутайте.
Підписуйтесь на канал Диванна філософія, щоб не пропустити наступне відео, яке присвячу теоріям змови.
Де не забуду згадати росіянина за духом, натхненника трампізму і морального виродка, який пропонував людей перетворювати на біодизель – Куртіса Ярвіна.